Сьогодні в Білій Церкві проводиться акція на підтримку полонених полку Азов, які зараз знаходяться у російському полоні. Зараз обміни відбуваються, проте із списків полонених, які йдуть на обмін, російська сторона вилучає імена азовців. На сьогоднішній день Україна не знає, де знаходяться полонені. Сьогодні ми хочемо, щоб весь світ долучився і щоб дійсно таки відбувся обмін всіх на всіх полонених.
Я мама азовця, який на сьогоднішній день перебуває в полоні. Крайній раз, коли я <clears throat> отримала від нього повідомлення, це було 16 травня. До сьогодні я не знаю, де моя дитина. Тому ми просимо, щоб ті організації, які мають вплив, які мають можливість допомогти якось звільнити наших хлопців, щоб вони долучилися до цього і не ігнорували. Тому що на сьогоднішній день складається тільки таке враження.
Позаду нас стоїть така міні-картина, яка показує, як Червоний Хрест реагує на те безчинство, яке відбувається з нашими полоненими. Вони просто спостерігають.
Будь ласка, обменяйте нашего родного папу, папу Никиту. Мы хочемо, чтобы все поскорее закончилось. Будь ласка, верните нам его. Мы хочемо, чтобы он вернулся. Будь ласка, будь ласка. Слава Україні!
Героям слава!
Слава полку Азов!
Слава полку Азов!
Слава захисникам Азовсталі!
Слава героям Азовсталі! Обмін всіх на всіх! Обмін всіх на всіх! Слава Україні! Героям слава!